Вітаю! Що стосується прилада Score три або ж Score два, це прилади багаточастотні і навіть мультичастотні. До прикладу, якщо ми увімкнемо прилад, ми побачимо, що в нього є одиночні частоти чотири кілогерци, п'ятнадцять кілогерц і двадцять кілогерц. Далі пішли мультичастоти. Тобто ви можете вибрати одну з трьох частот, низьку, середню або високу, на ній працювати, і це все на одній кутушці здійснюється. Або ж перейти на мультичастоти. Детально про мультичастоти на Score два розповім, ідентично вони і працюють і в Score три. Запускаємо прилад. Тут у нас є одиночна частота, лише одна, но є ще мультичастота на пляжі. Вона десь біля восьми кілогерц, основна синусоїда, то що я міг побачити. Які паралельно працюють, точно не готовий відповісти. Але якщо ми перейдемо в звичайні програми, перепрошую, вийдемо. Так. Ми побачимо одночастотну частоту в п'ятнадцять кілогерц. І мультичастоти розпочнемо з, давайте, ем три. ем три – це низькі частоти. Паралельно працює чотири, вісім, дванадцять кілогерц. Далі ем два – це самі високі частоти. Це паралельна робота від вісімнадцяти до сорока кілогерц декілька частот, і високі частоти наганяються, найбільше розганяються по потужності. І ем один – це високі і середні частоти. Тут розгін іде орієнтовно від вісімнадцяти до тридцяти кілогерц. Як бачимо, спектр частот перекриє, в принципі, нас усе. Під всі задачі, цілі, різноманітні ґрунти, доступні всім комбінаціям. Якщо у вас виникають ще якісь запитання, ви можете звернутися в телефонному режимі або завітати на сайт магазину «Фортуна».